Слово має Сергій Скороход, близький друг родини Подліпінських.
Трошки важко говорити. Скоріше не друг, це, це як брат. Шановні друзі, шановні рідні, знайомі. Всіх, хто прийшов на цей майдан вшанувати мого товариша, мого друга, кума і, можна сказати, людину з великої букви. Мабуть, навіть правильно сказати, кожна літера його імені і прізвища повинна бути великою. Тому що ви не знайдете в місті людину, яку б Олег колись образив. Ви не зустрінете людину в Ковелі, якій би колись він відмовив в просьбі, і він завжди допомагав. В якісь тяжкі хвилини, які були в моєму житті, перший, кому я дзвонив, це Олег. І він дійсно ніколи не відмовив, де б він не був. Олег Подліпінський. Не хочеться вірити, що я не зможу зайти, потиснути його руку, побачити його посмішку і сказати, і коли він скаже, все нормально. Людина, яка ніколи нічого для себе не просила, але завжди допомагала. Ми з ним знайомі практично з шкільних років, а сім'ї наші вже товаришують майже тридцять років. Ви знаєте, так сталося, що мої діти, єдине місце, де вони себе відчували як вдома, це в гостях у Олега і Оксани. Коли б вони не прийшли там зранку, вечір, ніч, вони могли зайти. І ніколи їх ніхто не прикрикне, ніхто їм нічого не заборонить. Це був як другий дім. Ще й вчили мене деколи: тат, будь як дядь Олег, частіше посміхайся, будь веселіший, добріший. Ви знаєте, Олег, якось так воно тяжко говорить, але Олег раніше проживав рядом тут, в центрі, біля вечірнього. І коли не зайдеш в їхню квартиру, завжди були хтось в гості. Я, я не пам'ятаю, щоб можна було зайти і нікого немає. І я десь заздрив, думаю, як гарно, що він живе в центрі, я завжди далі, і в них завжди хтось є. Це не квартира була, це був якийсь квартирник. Хтось так прийде поспілкуватися, хтось, хтось просто попити чаю, хтось почути якусь пораду. Але коли він переїхав, побудував свій будинок на Вінниченка, нічого не змінилося. Двері їхньої домівки завжди були відкриті. Завжди було багато гостей. І мої діти, коли не проходили, старалися зайти, зайти, привітатися з тітю Оксаною, з дядь Олегом.
Да, так буває. І сьогодні моя, моя дитина, яка навчається за кордоном, знавши, що буде сьогодні поховання, приїхала, покинула роботу, все. Олег навчався, як сказав міський голова, навчався в університеті, в інституті тоді, в Дублянах. І ще тоді він присягнув на, присягнув на вірність народу України. І цю свою присягу він проніс через все своє життя. Коли почалась війна, коли почалось велике вторгнення, він в перші дні пішов. І я пам'ятаю, як свій перший дзвінок до нього після мобілізації. І пам'ятаю його слова, вони залишаться в мене на все життя. Сергій, я пішов воювати для того, щоб твої, мої діти не воювали. І його погляд був на це такий, що повинні воювати ми, тому що ми щось маємо, ми щось мали і ми щось досягли. Наші діти повинні народжувати дітей, внуків наших і піднімати Україну. Олег виконав свій священний обов'язок перед народом України, перед нами до кінця. Важко, важко знайти слова, які можуть загоїти біль втрати прекрасного, дорогої нам людини. Але нехай цей світлий, добрий спомин про Олега Подліпінського буде сильніший, ніж смерть. І хай навіки залишиться в пам'яті наших рідних, друзів, знайомих, бойових побратимів, всіх, хто любив, поважав і шанував Олега. Дорогі тьоть Оля, Саша, Оксана, Ромка, Вадим, я сумую разом з вами і схиляю голову в скорботі. Герої не вмирають. Слава Україні! Вибачте.